Далі доєднуємо до ефіру Андрія Татарука, членом добровольчого формування Києва. Вільна Україна, народно депутати восьмого скликання. Андрію, вітаю. Бажаю найміцнішого здоров'я. Так, дякую, дякую. нації і тобі Сергію. так, так Да, дя дякую, Андрію, привіт. А, давай так а, давай почнемо все ж таки з а, ситуації на фронті. Ти перебуваєш постійно, ну відповідно там, де ти перебуваєш в районі. Півдня більше казати не будемо на Миколаївщині. скажімо так, окей, okay. навіть ти бачиш, ти більше можеш сказати, ніж я собі дозволяю на Миколаївщині. Нічого. А ба бачиш кожен день ситуацію на місці. Про що можна сказати? Ми десь тиждень не бачилися. От за цей тиждень яка динаміка, які зміни. Не от адже бачимо ну, страшні удари про Миколаєву, які продовжуються, і майже кожного дня там наносяться дуже масштабні удари по нашій, по нашому місту. Дійсно, за останній тиждень ситуація практично не змінилась на краще. Ворог продовжує щоденні прицільні обстріли по житлових кварталах міста Миколаєва і Миколаївщини. Можна не тільки бачити, але і щоденно чути, на мій погляд, дуже добре, як працює наше ППО і намагається перехопити певні ракети, які літять в напрямку мирного міста. Але насамперед мені приємно чути звуки от, е е лагідного гуркоту богів війни, які е Дають у відповідь на оці обстріли знати, що безкарними ці обстріли не залишаться. Наша артилерія дуже якісно працює, я її чую дуже добре, і, і наслідки ми так само бачимо, що наші українські військові достатньо успішно виявляють і знешкоджують цілі російських окупантів, якими вони вчиняють воєнні злочини. І для того, щоб зараз не опускати з деталізацію, я можу просто сказати, от кому цікаво дивитись деталізацію, що виявляється, що робиться, можна підписатись на Viber канал, степова дивізія. Там де от якраз по південному напрямку ми викладаємо детальну інформацію з виявленням, ураженням цілі і вайбер чи Telegram канал Viber Viber канал телеграмма зараз підписуюсь. Ми категорично. Не радимо мати на телефонах, тому що не довіряємо саме цьому месенджеру. І чим більше українців знесуть цей телеграм-канал своїх мобільних пристроїв, тим безпечніше буде. І це взагалі важливий елемент інформаційної безпеки. Так, я, я до речі вже знайшов, підписався в себе в Вайбері. І от навіть вже Дякую. дивлюся Дякую. Так, дивлюся інформацію. Про обстріли багато інформації, про так, так про деталізація, і в тому числі про будете бачити інформацію про нещодавну нашу нашу роботу з виявлення і ураження воєнної позиції військ окупантів. Це так само буде нашим внеском в цю нашу спільну перемогу. Кропітка робота, яка насправді основна основне навантаження на плечах зсу, але і скажімо, добровольчі підрозділи руху. Опору так само вони вчиняють посильну, скажімо, допоміжну роль для того, щоб ворог не залишився по перше без наказаним по друге, щоб не намагався заморозити ситуацію на невизначений термін. А саме головне, щоб врешті-решт поніс заслужене покарання після того, як буде викинутий геть за межі державних кордонів нашої держави. На цим треба працювати щоденно. Зараз Андрію, я просто хочу. Я відразу побачив дуже класну фотографію там в вашому каналі, і хочу, щоб наші редактори зараз її показали. Просто ілюстрацію про той контент. А перед тим як перед цим ще є одна тема важлива і. Це попрошу сказати мені, коли буде готова. О, це інформація з телеграм-каналу, про який каже Андрій Татарук. І не телеграм, а Вайбер канал, так степова дивізія про ситуацію на Миколаївщині в руху. Опору. От дивіться, да, от така об'ява: впіймаймо гоблена от називається, і це заклик, який був розповсюджений нашими партизанами в самому Криму. Це було розвішено по кримських. Містах на і за цим QR-кодом кримчані можуть перейти за посиланням яке гарантує отримання 230 тисяч доларів за те, щоб впіймати Гобліна, тобто акціонова Артера Криму, і доправити його, власне кажучи, до вільних територій, до стопової дивізії імені Тетерука для того, щоб він там не, міг не, імені е, вільної України імені, вільної України. І я дякую, що ви допомагаєте розповсюджувати таку інформацію. Вона надзвичайно важлива. Чому? Тому що вона по перше мотивує українців на запеклу боротьбу проти окупанта, який прийшов зі зброєю до нашої країни. А по-друге, вона не дасть ані години, ані хвилини спокою тим колаборантам, тим ворогам, які намагаються закріпитись на українській території. От і єдине, що має панувати в їх серцях, в їх головах, це панічний страх. І саме е, такі настрої створюють наші славні українські громадяни, е, які по е, як партизани виконують покладені на них обов'язки е, по підготовці звільнення е, тимчасово окупованих територій. Кожен вклад, я ще раз кажу, е, кожному громадянину є надзвичайно важливий. І тих, хто тримає в руки зброї, і тих, хто розповсюджує і працює е, над е, тим, щоб ворог е, потерпав від е, нашого суцільного спротиву. І саме головне, щоб ми в жодному разі при настанні будь-яких подій не зневірувалися в тому, що українці здатні вийти переможцями з цього дуже запеклого, дуже жорстокого протистояння з дуже серйозними небезпечним ворогом. Андрій, а якщо ти ще дві хвилинки є? Якщо говорити про, про рух спротиву, знову ж таки, це є різні осередки. Рух спротиводі і в складі сил спеціальних операцій. Є групи інших спецслужб на тих територіях. Ну, є звичайно ентузіасти, які е, можуть не координуватися з Києвом, але звичайно робити дуже багато для того, щоб е, знешкоджувати і знищувати окупантів та їхніх е, цих шакалів е, зрадників на тих територіях про ефективність. От якщо ми говоримо, чи справді настільки вже це потужний рух, е, на ну, це партизансько, такий диверсійний, е, який зриває плани окупантів і перешкоджає їм. Ну, от, план референдуму, не вдається на розуміємо що є недобір в ці органи окупаційні, тобто, реально, от ті, хто міг би навіть зрадити, вони бояться зараз зраджувати Україну, бо знають, що просто їх ліквідують. Ну, Сергій, насправді, я з певною долею відповідальності можу сказати, що згідно закону про національний спротив, мало бути зроблено більше. І, взагалі, ми неодноразово приділяли цьому увагу на чисельних ефірах, що для того, щоб відчувати повну гармонію, треба було зробити більше, аби запобігти рішенню повномасштабного вторгнення. Але разом з тим, ми, як реалісти і прагматично оцінюючи ситуацію, розуміємо, що навіть ті зусилля, які зараз формуються. Насамперед, системні. Я не говорю про відчайдухів, які самотужки намагаються щось зробити. Це небезпечно і користь з таких поодиночних якихось дій не надзвичайно низька. Е е система. Цілеспрямована, координована роботи, вона здатна наводити системний так само паніку і хаос на тимчасово окупованих територіях. І всі рада війська, всі служби нашого сектору безпеки взаємодіють над тим, щоб досягати поставлених перед собою цілей і мети. Нанесення максимального ураження і деморалізації ворогу і підготовки, ще раз говорю, до звільнення цим тимчасово окупованих територій. Ті громадяни, які там знаходяться зараз під окупацією, мають знати і вірити, що настане день, коли. Над е, цими територіями буде відновлення українську владу, будуть майорити українські прапори, і вони будуть свідками і безпосередніми учасниками в процесах покарання і притягнення до відповідальності тих військових злочинців, які зараз е, вважають себе безкарними, тому що нібито мають протекцію Кремля. Я свого власного досвіду миротворчої місії можу сказати, що я так само організовував забезпечував безпеку судових процесів. В Косово під час миротворчої місії ООН, коли притягали якраз відповідних військових злочинців категорії, а тобто на вищій категорії по скоєні злочинів, і вони всі так само певного часу вважали, що їм все минеться, і війна все спише ні так не сталося тоді, так не станеться. Тим паче зараз всі, хто працюють, співпрацюють, допомагають окупантам, зазнають відповідного часу і покарання, і всі будуть обізнані в тих злочинах і в цій колаборації, яку вони здійснюють. А щодо офіційних осіб Кремля, ну безпечної старості майбутнього у них вже напевне не буде. Особливо враховуючи, коли ти коментував тему про запорізьку атомну станцію, про те, що вони її мінують і зараз шантажують світ її підривом. Це якраз і має фокусувати весь світ, розуміти рівень небезпеки, який зараз невілює Україна для всього світу, не тільки для себе. Дякую. Це дуже серйозна зараз ситуація. Дякую, дякую тобі, Андрію. Повністю зрозуміло. Андрій Татарук, член добровольчого формування, вільна Україна, народний депутат Восмасликання був з нами на зв'язку.